Відключені у мене сонячні панелі, так як я хочу розрядити акумуляторну батарею і подивитися, скільки ж ми генеруємо енергії. Це у нас друга година дня. Давайте підключаємо сонячні панелі. Ось з'явилася напруга. п'ять кіловат сонячних панелей. Сонечко у нас максимально високо. Ось бачимо, де воно. Ну і ось буквально тінь від мене. На південь розташовані сонячні панелі. Так як у нас сонечко, літо, на вулиці двадцять п'ять градусів, але все ж таки панелі чорні, і вони на сонці дуже сильно нагріваються, тому, мабуть, що енергії ми багато не зможемо отримати. І чомусь тільки один і сім кіловата ми відбираємо з сонячних панелей. Це щось дуже мало. Хоча зараз сонячні панелі дуже сильно нагріті. триста вісімдесят вольт на панелях, сорок шість ампер. Ми з панелей отримуємо. Ну, один і сім кіловата це дуже мало. Має бути хоча б чотири або й більше. З цього контролера ще чотириста сім ватт. Власне, не сорок сім ампер, а чотири і сім, чотири і шість ампера. Це дуже мало. А чому так? Давайте я ще раз вимкну сонячні панелі і підключимо їх. Вже сім, вісім ампер, дев'ять. Пішло, пішло і чотири кіловати ми отримуємо. Від сонечка тринадцять ампер, вже відбувається заряд акумуляторної батареї. Отже, чому я вирішив записати дане відео? Так як у нас літо, сонце максимально високо, кут, мабуть, що вже не буде ідеальний. Але сонячні панелі дуже сильно нагріті, так, так як яскраве сонечко. І ми отримуємо всього-навсього чотири кіловата двісті ватт від сонячних панелей. І мої сонячні панелі розташовані ось під таким кутом. Не знаю, скільки тут градусів. Можливо, якщо ось так взяти, то тут буде сорок, сорок два, можливо, тут і сорок п'ять, не можу точно сказати. Це, мабуть, що плюс-мінус приблизно середній кут для зими і літа. Так як я не змінював конструкцію, нічого не піднімав, не опускав, а просто прикрутив сонячні панелі. Відповідно, кут у мене такий, як, як має ось цей дах. А власне на початку літа чи пізньою весною ми бачили показник практично в п'ять кіловат. Можна спробувати ще раз відключити сонячні панелі. Можливо, отримуємо більші якісь значення, хоча я в цьому дуже сильно сумніваюся. Так, два з половиною кіловати, три, У мене ще навантаження в три кіловати, це я увімкнув декілька обігрівачів. Так як все ж таки потрібно розрядити акумуляторну батарею, бо я не маю куди подіти енергію. Ну і практично ті самі чотири кіловати двісті ват ми отримуємо від сонячних панелей. Хоча сонячні панелі на п'ять кіловат. Отже, якось так влітку, хоча взимку, з тим, що був мороз і зовсім був кут не той, який потрібен нам, то ми отримували, мабуть, що три з половиною кіловати максимум. Ось такі показники.